Денисе, по-перше, вітаю з перемогою. Наразі вийшло на чисте вже третє місце. Дуже непогано, але дуже неоднозначний поєдинок. Так все легко складалося, 4-0. Що трапилось далі?
Дуже гарно команда «Острів» грає при п'ятому. В нашому виконанні це не найкращий елемент. Ми готувались до цього, розбирали, розуміли, що так буде. Але бачите, як майстерність, плюс помилка воротаря. Привезли собі третій гол. Другий. Почався якийсь нервоз. Ну і в другому тайму не лізло, взагалі не лізло. Якось виключилися з гри. Трошки почали грати в гру суперника, тому так і вийшло. Віддали їм гру.
Ну, можна сказати, що от якщо брати окремо перший тайм, то він найкращий поки що був у виконанні Меги. От дуже потужно, дуже потужно виглядав Овчаров, стрімко команда виходила в атаки, і все так легко і швидко, що от здавалося просто в два рази повільніше гравці Острова.
Так, на перший тайм налаштовуємося на кожну гру, як на окремий матч. Боремося в кожній грі до останнього. Перший тайм все вдавалося по нашому плану, як я і казав. Другий тайм десь наче почали грати в гру суперника, але я вдячний хлопцям, що всі виклались на 120%, дотерпіли, не виходило. Ну, це заслуга, по першу чергу, нашого суперника. Дуже класно вони перемкнули цю гру в другому таймі. Десь хлопці виконують те, що домовляємось, десь ми знайшли поєднання наших гравців і виходить стрімка така гра, як ви бачили в першому таймі. Ну, дуже сподіваюся, що так ми будемо грати в кожному матчі, хоча б перший тайм.
От один матч залишається зіграти в першому колі. От як там у відсотках плюс-мінус можна сказати, от задоволені ви, от наразі 9 балів, могло бути краще, могло гірше.
Задоволені. Ми десь так і розуміли, що в команді залишилось 4-5 гравців з минулого сезону, 10 гравців нових. Треба десь час, щоб зігратися. Нам не дуже пощастило з календарем, бо перші два тури ми грали з Смайлом, з Дніпром, і там було експерименти, які вплинули на результат. Зараз вже ми десь розуміємо, на що ми здатні. Головне, що хлопці в себе вірять. Драговоз, Овчаров, Тупозлій, Фрадченка, Ігнатов Даніл сьогодні після травми прийшов. Це гравці, які будуть давати результат.
Дуже дякую, з перемогою.